Маємо засклення балкону теплою системою. Вже вирізали пінопласт в фасаді для інтегрування вікна всередину. Також повинні інтегрувати вентиляційний канал над вікном для рекупераційної системи. Ось вирізали під неї отвір. Приміряємо і монтуємо вентиляційний короб. Змонтували вентиляційний короб. Знімаємо стару підвіконну планку. Механічне кріплення. З'єднуємо добірний профіль у верхній частині вікна. І ще один. Так виглядає статична пластина на з'єднанні високих вікон. Знімаємо штапики для демонтажу склопакету. Ось такий великий склопакет, вага близько 120 кг. Товщина склопакету 50 мм, 3 шестірки. Змонтували конструкцію проєм. Для врізки в стіну було використано безліч добірних планок. Справа, зверху рекупераційний клапан і зліва. Понизу йде тепла підвіконна планка. Статична пластина закріплена уверху та унизу. По периметру зроблено гідроізоляція. Наносимо пароізоляцію.